На минулому тижні у Білгород-Дністровській РДА відбулося засідання колегії. На порядок денний винесено найактуальніші питання. Серед таких – питання про виконання національного плану дій з впровадження програми економічних реформ на 2010-2014 роки, «Заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава» щодо модернізації мережі навчальних закладів Білгород-Дністровського району шляхом створення освітніх округів. До мережі навчальних закладів Білгород-Дністровського району входять 45 загальноосвітні навчальні заклади, діяльність трьох із яких тимчасово призупинена. Через зменшення кількості учнів і, відповідно, збільшення однокомплектних шкіл неможливо забезпечити різнопрофільність навчання за моделлю «профільні класи».
Ви знаєте, коли ми проаналізували кожну школу, кількість працюючих, кількість витрат асигнувань 2012 року і кількість дітей, то виявили ось який факт. Там, де більше учнів, учень коштує 6 тисяч. Там, де менше, учень коштує 10 тисяч гривень.
У 20% загальноосвітніх навчальних закладів перших-других ступенів низька ефективність навчально-виховного процесу. Якісний показник успішності не підтверджується. Через відсутність висококваліфікованих педагогічних працівників невисоким є рівень успішності учнів з природничо-математичних предметів, на низькому рівні робота з обдарованими дітьми. Тому, аби забезпечити ефективний навчально-виховний процес у всіх школах, необхідним було створення опорних шкіл округів.
Починаючи з 2007 року, ми вже почали утворювати навчально-виховні комплекси там, де не було дитячих садочків. На сьогодні 3-4 населених пункти є навчально-виховні комплекси, де навчаються діти шкільного і дошкільного віку.
Проблему рівного доступу до якісної освіти можливо вирішити шляхом створення та реорганізації існуючих освітніх округів. Зокрема, робота за єдиним навчальним планом, організації роботи міжшкільних факультативів на базі опорних шкіл округів.
Завдяки шкільним автобусам навчатися і отримувати, наприклад, якісну предмет з математики, фізики в опорних школах. Три освітні округи були утворені у 2009 році. Це Шапська загальноосвітня школа номер 1, яка є опорною школою, Старокозацький навчально-виховний комплекс і Приморська загальноосвітня навчальна школа 1-3 ступеня.
Станом на 2012-2013 навчальний рік призупинена діяльність Зеленківської, Володимирської та Привітненської загальноосвітніх шкіл першого ступеня. Наразі ще продовжують працювати Курортницька, Вільнянська, Косовська загальноосвітні школи, які входять у Приморський освітній округ. Вище названі навчальні заклади не можуть забезпечити на належному рівні формування ключових та предметних учнівських компетенцій згідно з новим державним стандартом початкової освіти. Перспективним є переведення учнів до Приморської загальноосвітньої школи.
Але є освітній округ Приморська школа 1-3 ступенів, яка розрахована майже на 300 учнів, а на сьогодні навчається 170, приблизно 8 учнів. Тобто є шкільний автобус. Можна вирішити питання, щоб дітки отримали якісну освіту, дійсно завдяки організації шкільного автобусу в Приморській загальноосвітній школі 1-3 ступенів, і це як одна єдина сільська рада.
З метою ефективної оптимізації навчально-виховного процесу в освітніх закладах Білгород-Дністровського району на 2013 рік планується визначити опорні заклади з профільним навчанням, з поглибленим вивченням окремих предметів, що можливо здійснити завдяки наявності шкільних автобусів, якими наш район на сьогодні забезпечений.